Так, що у нас тут далі? Як просити про відпустку командира батальйону? Ну, ми через це проходили, ми вже знаємо.
Угу.
А от що робити, коли в тебе дуже правильний побратим, мені якось не зрозуміло. Давайте подивимось в нашому сюжеті у Тетяни Бродської «Котики ЗСУ».
Таня все знає.
Доброго ранку! Вони приклад незламності духу і в перервах між боями ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку, друзі, тут наші військові цікавляться. Як ви?
Бажаю здоров'я. Ну що, як ви там? Бо в мене.
Далі корисна інформація для дружин військових. Що треба писати командиру батальйону, якщо вашому чоловіку ніяк не дають відпустку?
Вельмишановний командир, звертаюсь я до вас, бо вже немає сил. Мою кровинку відпусти, бо встрічу, дам тобі.
Той випадок, коли в тебе дуже правильний побратим і не дозволяє пити пиво, поки ви в ЗСУ.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Комусь маскування, а комусь гамак для відпочинку. Кожному котику ЗСУ, так би мовити, своє.
Шифруєшся, шифруєшся від дронів, від усього всього лиха. А тут на допомогу приходить котик. Паштет. Ну йо-моє, маскування. Вор, злазь, кажу, ти попалиш нас.
Неухилянт, або коли випадково переплутав маршрутку.
Що то мені кажеться, я не в ту маршрутку сів.
Челендж від ЗСУ. А покажіть, що у вашому бардачку.
І так, челендж. Покажи бардак в своєму бардачку. У мене так. А що у вас там?
Коли керівництво попросило відзвітуватися за виконане завдання, а ти, так би мовити, оратор від Бога.
Я и моя почти молода команда. Мы что-то делаем, чем-то занимаемся.
Ну, що-то типа такого. Щось ми типа в пределі.
І наостанок мотивація від українських захисників.
Що б не сталося в житті, зранку встав, скажи собі, хоч кругом якийсь, знай, що ти є молодець.
На цьому все. Слава Україні!